Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити із військовим аналітиком Олександром Коваленко. З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, закликаю ставити ваші вподобайки під цією розмовою. Ну і, звісно ж, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати, і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми починаємо. Пане Олександре, телеграм-паблік «Говорять снайпер», український військовослужбовець з позивним «Осман», відомий, веде його. І ось нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Збройні сили України вийшли із Кринок і просунулися далі вперед на більш вигідні рубежі на лівому березі Дніпра. Дехто не зрозумів правильно, одразу ж посіялась зрадонька про те, що ми залишили Кринки, тепер не контролюємо їх. Не зрозуміли люди, що є іще одні більші і більш вигідні плацдарми, окрім Кринок, тепер у нас. Тому хотів би вас запитати, якими можуть бути дії Російської Федерації у відповідь на все це, і чи може це бути правдою в принципі, тому що ще поки що офіційного підтвердження цьому немає.
Ну, дійсно, офіційного підтвердження нема, але, в принципі, я не знаю, про які саме позиції йдеться в даному випадку. Хоча розвиток подій в Кринках, він був якого типу? Ми спостерігали за тим, як останні місяці, особливо після 20 лютого, саме тоді, коли президент Російської Федерації, так званий президент, але військовий злочинець в першу чергу, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду Путін, заявив нібито, що Кринки знаходяться під контролем російських військ. А саме 20 лютого. З того періоду Кринки розширили контроль з боку Сил оборони України на 2 кілометри. На 2 кілометри на південно-західному напрямку. Отже, де зараз ми знаходимося, які саме позиції займаємо, я не знаю. Я без поняття. Я виключно спостерігав за тим, як розширювався плацдарм в напрямку Козачі Лагері. І напередодні, до речі, я і про це писав, що багато хто говорить про Харківщину, багато хто говорить про інші напрямки, але є Кринки. І не тільки Кринки, є ще і Херсонські острови, так звані. Є інші дуже цікаві локації, на які чомусь не звертають увагу, а там наші військові, вони просто прикладають титанічні зусилля для того, щоб не просто утримувати ці плацдарми, а щоб і значно збільшувати свою присутність на цих територіях. Тому цілком можливо чекаємо офіційних повідомлень.
Дуже символічно, що повідомлення про розширення плацдармів і кількості плацдармів на лівому березі Дніпра з'явилися 23 травня, у день морського піхотинця Збройних сил України. І тут до слова про острови. Острів Нестрига, який, як відомо, віднедавна знову під контролем Сил оборони України. І з'являються відео про те, як російські окупанти на катерах намагаються штурмувати саме цей конкретно острів, підриваються благополучно на мінах, ну і все це завершується для них неблагополучно. У чому взагалі секрет, у чому взагалі ідея ось такої зацікавленості в цих островах російськими окупантами? І одразу ж навздогін закидаю вам, от ви дійсно зазначили про Харківщину, Сумщину, про інші напрямки, які зараз вважаються такими цікавими для росіян. Вони там мають якісь зосередження сил і наступають. Чому не виходить це зробити і не виходить вибити наших хлопців і дівчат, на щастя, звісно ж, не виходить для росіян, з Кринок, до слова?
Ну, Кринки – це загально цікава локація тим, що це село, воно має завдовжки майже 12 кілометрів.
Угу.
Там всього-навсього дві вулиці, забудова, приватна забудова, хоча її зараз і не існує там від слова взагалі. І це протяжність майже 12 кілометрів. І для того, щоб повноцінно контролювати її з боку російських окупантів, треба контролювати відповідно ось таку витягнуту ділянку. А росіяни для цього використовували спочатку повноцінно підрозділи з механізованою компонентою, людським ресурсом, піхотною компонентою, але дуже швидко зрозуміли, що траса 2206 для них – це кладовище. Основна траса, з якої вони заїжджають в ліс і з лісу вже намагаються штурмувати Кринки, то на трасі залишається більшість техніки, допоки вона під'їжджає до самого лісу, лісової смуги. І потім вже діє переважна піхота. Тобто зараз там тільки піхотна складова переважно діє. Але нюанс полягає у тому, що ліс прострілюється на ура з правого берега. Правий берег, він має домінуючі висоти, і артилерія разом в комбінації з дронами контролює цю ситуацію на упередження таких штурмових дій. У росіян значно більший людський ресурс. Час від часу вони починають штурми, але коли починається штурм з виходу лісу на саме відкрите поле, це вже зараз Кринки, це просто поле, вижжене поле, зруйноване, руїни. І коли відбувається цей вихід, починає знову ж таки працювати артилерія та дрони. Тобто для них взяти під контроль Кринки – це суїцидальна місія. А ми, тим не менш, можемо продовжувати розширювати наш плацдарм. А ситуація з островами, вона пов'язана з тим, що той, хто контролює острови, він таким чином може реалізовувати диверсійні заходи на іншому березі. Тобто, якби росіяни контролювали усі ці острови, вони могли б на Херсонщині правобережній здійснювати диверсійну діяльність, висаджувати свої рейдові групи, диверсійні групи, десантувалися б час від часу там і створювали б вже на правому березі свої плацдарми. Тому той, хто контролює плацдарм на лівому березі, він контролює гирло Дніпра. І той, хто контролює острови Херсонські, так звані острови, він в перспективі буде контролювати деякі плацдарми, ну, мабуть, біля Олешек чи Голої Пристані, хто знає.
Пане Олександре, от я припущу, що ви, напевно, відслідковуєте російські пропагандистські канали, в тому числі мілітарні, для того, аби якось також вибудовувати свою аналітику стосовно здатності і спроможності окупаційних військ. І хотів би вас запитати, чи видно ось той от ефемерний міфічний річковий флот, який анонсував створення, якого анонсував вже екс-міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Чи допомагає цей флот, якщо він є, у завданні із захоплення, повторного захоплення островів на Херсонщині?
Час від часу ми спостерігаємо, що росіяни використовують цю компоненту, але насправді використовують її в умовах, коли ти не домінуєш в тій чи іншій локації, це досить складно. Можливо, в них цей флот десь є на суходолі, в якихось ангарах збереження відбувається, все таке, акти були прийому передачі підписані, але масового використання ні, не спостерігається. Час від часу так використовують відповідну компоненту. Час від часу, але час від часу це не означає те, що вони домінують на Дніпрі. Тому, мені здається, це більш черговий акт розпилу російського військового бюджету був, а не повноцінна якісь дії на те, щоб підсилити можливості щодо десантування на правому березі.
Стосовно нашого так званого річкового морського флоту, безпілотного флоту, Sea Baby і не тільки, тепер відомо оснащується РСЗВ «Град» частинами ось пускових установок, які тепер вистрілюють саме ракетами такого типу. І я читав вашу аналітику стосовно вашої думки, так, вашу думку стосовно такого виду озброєння, такої модернізації. І у зв'язку з цим хотів би запитати, чи може вона використовуватись не лише от у відкритому морі, десь в акваторії Чорного моря, а от, наприклад, при спробі форсувати Дніпро для того, аби швидко, ну, засліпити і внести розполох на позиціях окупантів на узбережжі, які, напевно, що готують якісь вогневі точки, кулеметні точки, дзоти, можливо, і так далі.
В першу чергу, те, що ми побачили щодо Sea Baby, те, що вони можуть використовувати реактивні снаряди 122-го калібру, це максимально ефективно для саме використання проти військових кораблів на невеликій відстані 200-300 метрів.
Угу.
Тобто, коли наближається цей дрон, морський дрон до російського військового корабля, він робить залп з цих реактивних снарядів. Вони влаштовують на безпосередньо військовому кораблі, на його палубі китайський Новий рік, і після цього відбувається вже таран. Тобто саме відстань 200, 300, 400 метрів – це саме та відстань, коли стрілецька зброя, яка розміщується на військових кораблях, вона максимально ефективна в ураженні дронів. І щоб зменшити її ефективність, робиться цей залп. І це заважає робити якісь влучні постріли. Ну, як можна зробити, як коли по тебе пролітає реактивний снаряд по палубі, навіть десь поблизу від тебе. Отже, це значно підвищує вирогідність того, що морський дрон може успішно уразити військовий корабель. Це так. Якщо ми говоримо про якісь інше використання, то тут, скоріш, вже інший момент. Морський дрон, але не дрон камікадзе з встановленою на ньому турелью, бойовим модулем, з великого калібру кулеметом чи іншими засобами ураження, але які би вогневою підтримкою з використанням стрілецької зброї, з використанням протитанкових ракетних комплексів, наприклад, як на бойовому модулі «Катран» використовувались наших катерів «Гюрза» типу, то це дійсно може ефективно допомагати під час десантування та проведення таких операцій на лівому берегу Херсонщини або інших якихось локаціях на узбережжі.
Якщо говорити про російське озброєння або можливість насичення Росії зброєю, то всіх вразила заява міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса, який зазначив, що Китай тепер передає летальну зброю, не лише товари подвійного призначення або якісь там гольфкари для росіян, але тепер і летальну зброю. Чим можуть поживитися росіяни у Китаї, що їм, на вашу думку, будуть передавати? Це типові снаряди 152-го калібру, до прикладу, чи щось інше?
Ну, Шапс, він сказав, або передають, або готуються передавати. Там взагалі навіть і визначеності ніякої не було в тому, що яку інформацію він ретранслює. Але якщо говорити про уявну можливість допомагати Китаю Росії, то для нас це було б небажано, тому що військово-промисловий комплекс Китаю, він працює набагато ефективніше та потужніше, аніж іранський або Північної Кореї. І це дійсно це велика номенклатура ще радянського типу, тому що китайський ВПК, він починав працювати саме на базі, використовуючи ресурс радянський. Радянський Союз спочатку постачав йому техніку, боєприпаси і все таке інше, а потім вже Китай це копіював, видаючи за свої якісь зразки. Танки Т-62 – так. Гаубиці Д-20, Д-30 китайського зразку – так, майже повні копії. 152-й калібр, 122-й, 125-й – все це у Китаї є. І зберігається навіть те на складах та центрах збереження, що було відправлено ще за часів Радянського Союзу, і збережено воно там в досить непоганій якості. Тому, якщо дійсно запрацювала така схема, ну, для нас це було б небажано взагалі.
Те, що для нас бажано, дозвілу саме Сполученими Штатами Америки бити їхньою зброєю по території Російської Федерації. І тут у цьому зв'язку хотів би вас запитати, а чим бити нам так потрібно, чого у нас немає? Ми постійно чуємо новини про збільшення виробництва САУ Богдана, і вже кажуть, 10 штук на місяць ми виготовляємо. Це зброя, яка б'є на 40 кілометрів і більше, я так розумію, за різних модифікацій снарядів. А що нам не вистачає, яка дальність повинна уражатися, і яким озброєнням у такому випадку будемо користуватися, якщо американці дозволять?
Йдеться не тільки про артилерію. В такій кількості САУ «Богдана» нам також не вистачає, щоб наносити удари по території Російської Федерації, а окрім всього іншого, 155-го калібру боєприпаси, які може використовувати ця САУ, вони переважно також західного зразку. Тому зі всім треба мати походження. А дійсно нам потрібно вглиб території Російської Федерації, щоб упереджувати загрози вторгнення на наші території в Сумській, Чернігівській, Харківській області, а також для інших дій нам треба мати відповідний дозвіл, щоб знищувати їх аеродроми, знищувати їх авіацію, знищувати їх НПЗ більш ефективно, більш якісно, більш масштабно. І це, до речі, ще не все, ще є і логістика. Це дуже важливий також елемент знищення їх логістики. Тому такий дозвіл, він в значній мірі зміг би підсилити наші можливості по зупиненню російської окупації та російської агресії.
Якщо говорити про дозволи бити, от з останнього, що маємо яку інформацію, на Донеччині уразили Сили оборони України ракетами типу «Атакам» ЗРК С-400. На щастя, американці ідентифікують окуповані росіянами частини Донецької області як Україну, тому б'ємо по цій території спокійно. Уразили ЗРК С-400 у складі трьох пускових установок, дві знищено, одна пошкоджена, РЛС-96Л-6А та командний пункт поблизу населеного пункту Моспіне, Донецька область. І це останнім часом далеко не перший випадок, який стосується ураження систем ППО. А яка динаміка, пане Олександре? Останнім часом маємо позитив і зростаючий графік в цьому плані?
Я можу сказати, що системи С-400 вони взагалі ATACMS зараз не перехоплюють. Це, можливо, пов'язано не з тим, що вони не мають такої можливості в принципі, а з тим, що вони не відпрацювали ще алгоритми протидії.
Угу.
От коли відпрацюють алгоритми протидії, тоді може змінитися ситуація. Але поки що цього не відбулося. Ми досить ефективно знищуємо їх засоби ППО такого типу, і для нас це важливо. С-400 – це дуже дорога, досить болісна втрата для росіян. І окрім всього іншого, це значно підвищує наші можливості по прориву їх саме ешелонованої оборони і заходженню вглиб території не тільки тимчасово окупованих, а й самої Російської Федерації.
Ну і якраз таки про тимчасово окуповані території та Російську Федерацію. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв оголосив про закриття кордону регіону з сусідніми самопроголошеними ЛНР та ДНР. От цікаво виходить, начебто це Росія, за словами Владимира Путіна, наша Донецька та Луганська область, але тепер сама Росія відділяється від цих частин. Уздовж кордону буде 5-кілометрова буферна зона з особливим правовим режимом. Ваша думка з цього приводу, пане Олександре?
Ну, Путін сьогодні є, завтра його нема. Хто знає, що буде завтра, після того, як не стане Путіна. А кордони Російської Федерації, які визнані так само, як і кордони України на міжнародному рівні, вони були, є і будуть завжди. От у тому є різниця. Путін – це банальне м'ясо, яке через якийсь час перетвориться в добриво. А кордони на юридичному рівні, в історичному форматі, вони є, були і будуть. Тому це і відбувається.
Їх визнають навіть губернатори Російської Федерації, що цікаво.
Латентно, скажімо так, поки що латентно, але визнають.
Латентні люди <laughs> також, як ми розуміємо, так латентні губернатори латентно визнають. Будемо стежити. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися. Олександр Коваленко, військовий аналітик, з нами спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також нас дивитеся, ставите свої вподобайки, коментарі залишаєте, підписуйтесь, будь ласка, ну і обов'язково ставте дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.